триста дев'яносто сьомий день в Канаді, п'ятнадцяте нуль сьоме двадцять четверте. Сьогодні гарний день, ще один понеділок почався, в мене вже почала діяти нова страхівка. О, до речі, стару треба викинути, папірчик. І... О, хочу рамочку собі замовити на номерні знаки в машину. І що, поїхали? Вчора, вчора і позавчора зачеп. А, вчора, так, вчора я записував відео після стемпіду. І мені вже скинули коментар. Я коментар побачив від інших людей, які дивляться відео. Перекинули, отут коментар такий собі е, невеселий, бо я не веселий. Минулого року я був на стемпіді один. По-моєму, я ні з ким не був. Ні, я один пішов на стемпід. А цього року я був... Е, ну, вчора я був з двома дівчатами на стемпіді. Я і дві дівчини було. Отак. Так що не вгадали, з ким я був на стемпіді. Отак. Але я був не то, що невеселий, я вже був реально трохи замучений і розстроєний, що вже перша година ночі, а мені треба вставати в понеділок на роботу, і я знав, що в мене понеділок буде такий собі насичений. І я буду невиспаний. Я зауважив, що я старію, напевно, бо не висипаюсь. Ну, звісно, я пізно лягаю спати, тому і не висипаюсь. <clears throat> То вчора за стемпід я розказав, а позавчора ми ж були в казино. І класно провели час, дуже гарно. Перше прийшли, ми поїли. М'ясний, там були стейки. І оце м'ясне, воно не заходить так, як seafood, як морська їжа, там всякі оці лобстери, кальмари, креветки. З ними можна побавитись, воно дрібненькі, всякі ті мідії, і їх можна поїсти. А от того м'ясного багато не з'їш. Артур зовсім з'їв там одну тарілку і вже більше йому не влазило, хоча я йому казав, місце лише на цей. Я з'їв дві, дві, по-моєму, і все. Я десертів навіть не їв, дві чи три тарілки я з'їв цікавого такого, такого, що я люблю. Там було м'яско, біф, е, підсмажений, такий хрустящий. Оце я люблю, плюс взяв собі стейк один е, medium, medium well і інший well done. Просмажки. Один сирий, типу, з кров'ю, хотів попробувати. Я прошу, чуть-чуть, а він як рубає там такий кавалок. Ну, я поділився одним куском. Це сирого я не дуже люблю, якщо чесно. Я попробував. Я колись їв і вже забув. От ми зараз ходили зі своїми в ресторан, то ми їли, я завжди беру собі готовий. Нормально просмажений. О, слинка потекла, але воно дуже ситне. Поїли і пішли ми в казино. Це фішки не з того казино, я просто їх тримаю, бо в мене тут позаду три набора покерних, дуже класних. Е, і це, і пішли ми в казино, ми пішли перше, походили, подивились на покерні столи, там є чотири покерні стола, і нікого не було. Люди приходять пізніше трошечки. Вже, ні, там вже сиділи, два мужика сиділо, вони вже чекали на інших, коли прийдуть, але нам треба, щоб був повний стіл. Цікавіше, не один на один грати.
І ми пішли шаритись по, по цьому, по казино, погуляли, пішли, там є місце, де можна собі зробити кави, чаю безкоштовно, плюс величезні телевізори, там йшли, що там йшло? А, е, на биках, родео. Родео, вони там на биках скакали, це знімали, чи прямо якась передача йшла. Так, в основному там спортивні канали. О, нічого собі. одинадцять тридцять. Оце я собі е, наставив будильник. Dismissed. Відео не вибило. Я наставив будильник на одинадцять тридцять, але не подивився, що це P M, вечір, а не мені треба було і A M. Е, я сьогодні в R B C ходив, ну до того дійдемо. Ой, я ще за казино розказую, йо-моє. Ну, в казино ми пішли, походили, знайшовся стіл. Я просто забув це розказати. Ми сіли, пограли покер, зробили нам кілька фото. Не можна там е, робити фото, але ми зробили. Артур перед тим пограв в автомати гарно, задоволений. Звісно, це казино, і ті автомати жруть гроші просто так, запихаєш, і воно їсть, їсть, їсть. І цей, ми трохи пограли, пішли в казино, пограли. Е, трошки вигравали, трошки програвали, але карта не йшла. Мінімум можна було накупити на сто доларів. Фішок, це одна фішка така була п'ять доларів. І ставка, хто вміє грати казино, там п'ять доларів. Мінімальна була один. один, два, small blind один, big blind два, і отак грали. Я скоренько вилетів. Біля мене сидів чувак, йому так везло карти, ну це капець. Артур сам був в шоці. Е, і потім ще він побавився, я попив чаю, посиділи ми по цей. Теж вилетів, і нічого не виграв, ну нічого. Зато е, він там виграв з одним чуваком на пару, і між ними розділяли фішки. Одна була, не ділилась. І їм дали по п'ятдесят центів. Фішку п'ятдесят центів. І на ній пише п'ятдесят центів, вона в нього є, вже не буду нести. Класно, на пам'ять кажу, забирай, нікуди не давай, і забереш і додому. Має, щоб був в реальному казино. Гарно, фоточки, все йому скинув. Задоволений. Ну, мені теж сподобалось. Класно відпочили. І поїхали додому. Далі, далі, далі. Сьогодні. Сьогодні я встав по будильнику. Пішов я. М-м, пішов я до себе на четвертий. Ох, посиділи ми. Попили кави. А, я зразу на четвертий не зайшов, бо подзвонив до мене Барі, каже, я привіз свого друга, там працівника. Я кажу, ой, я його зустріну. Я, а я собі кави залив, вже включив апарат, воно там каву собі зробило, а я пішов вниз. Забрав його, видрукував накладні, приїхав Чак, е- забрав його. Каже, почекай мене тут, я там маю якусь роботу на півгодинки і поїду. Я собі видрукував накладні і пішов до себе на четвертий, попив кави, прийшов Алекс, посиділи ми, Побрали заявки, я пішов в Tower B, він в Tower A, і ми оце потихеньку все поробили. Позакривали. Ну, сьогодні був цікавий день, якщо чесно. Сьогодні нарешті робив всяку таку цікаву роботу. Ну, як цікаво? Балконні двері, чувак зламав клямку. Закрились двері, метал розжарився на сонці і розширився, все позаклинювало, і він сильно потиснув, зламав клямку. І прийшлось мені міняти, діставати це, від двері вскривати, таке, забавитись треба. То треба піти на паркінг, там у нас є склад, де ті клямки є, це все. Зробив я то. Далі, що було з цікавого? Були такі дрібненькі, само собою, заявки, то я їх навіть не рахую. Е, труба, про, труба протікала, вже вона від початку протікала. Її погано зробили, як будували будинок, там погано запаяли. І був е, будівельників один чувак, він подивився і забув за то. І, а ця вода, труба відповідає за зрошування дерев, оце, що все назовні у нас. До, до всього підведена вода, воно все поливається. І треба було зробити. Чек попросив мене то зробити, я що, інструменти, каже, всі є. Зробив ідеально, та ніхто мені не заважав, ніхто не ліз під руки, я собі все попідганяв труби, поскріпляв. Та як має бути, коліно то обрізав. Сем, він як завжди летить. Ой, то тут треба різати. Тут бетон, і з бетона виступає, ну, десь такий кусок труби. Та то треба різати майже під верхом, тут одне коліно, друге коліно. Я думаю, блін, ну нехай, можна зробити. Але якщо щось піде не так, або поламається вже твоє, то прийдеться лізти всередину. Робити нову трубу зверху, пускати через бетон. Я зробив інакше, я зробив два колінка по тридцять п'ять, і ідеально вийшло, якраз обрізав впритик, зігнав, ну це розказувати не буду, гарно зробив, все, трубу відкрив, вода працює. Три роки стояло, зробив за двадцять хвилин. Зробив то, плюс в бінах у нас контейнер великий на сміття, і там такі гаки є. Ми зачіпаємо таку тягач і квадроциклом витягуємо це на, назовні. І ті гачки завжди відкручуються, випадають. Я взяв зварювальний апарат, нарешті, сьогодні і сантехніку, і зварювальний апарат взяв. Ну, зварювальний апарат я взяв, просто похляпав на, на болт, щоб гайка не відкручувалась. Бо і там смок-детектори і оці фаєр-аларми, мені треба це робити на вулиці. Нормально, гарненько заварити, це я собі візьму час. Коли заберуть сміття, оці картон і все решта, то я залізу і нормально це все заварю, так як має бути.
На вулиці. Ой. І все. Ну як все? У, обід. В обід я йшов додому і забрав я е, ось ці штучки. Мені приїхала посилочка з Амазону. Це завіси. Вони тут для піаніно називаються. Недорогі, я не пам'ятаю, скільки коштують, вони такі от недовгі. Я хотів їх зробити до столу е, покерного. Але вони чуть-чуть завеликі. Я знав, що ось це буде трошки заважати, сама оця серединка. І як воно буде відкриватись і закриватись. Ну, я б не сказав, що воно дуже заважає, але поки що я утримуюсь, ставити не буду. Я хотів сьогодні зробити в обід, але поки що ставити не буду, відкладу. Завіси такі мені завжди пригодяться, так як я багато чого ремонтую і роблю під себе, то воно мені пригодиться. Забрав цю посилочку, і в мене ж сьогодні на одинадцята тридцять будильник мав бути в обід, але я добре, що пам'ятав, що він в мене є. І я сьогодні на дванадцяту мав appointment в банку. Домовився за відкритий рахунок. Тут за все беруть податок. За все знімається податок, зарплати податок, купляєш щось податок, гроші на карточку податок. Е, ну, податок автоматом знімають, коли получаєш зарплату. Але можна відкрити, коли купляєш будинок, то з тих грошей беруть податок. Тут податок не беруть, якщо купляєш продукти. На продукти, е, там, яйця, молоко, податок не беруть. І, а от на всі решта речі беруть, і на будинок теж беруть великий податок, там п'ять відсотків. І можна відкрити такий рахунок, щоб податок не знімали. Раз в рік на нього можна покласти вісім тисяч доларів. І якщо купляєш будинок, там перший внесок робиш там сорок тисяч доларів і там сорок вісім, то з восьми відсотків, наприклад, вже податку брати не будуть. Кожен рік можна ставити вісім тисяч, на другий рік вісім. І назбирується така от собі копілочка на купівлю житла. Воно так і, по-моєму, там називається, на купівлю житла. Я прийшов, відкрив собі це. Плюс є ще checking рахунок. Це такий рахунок, яким можна користуватися ліво-вправо. Основний, на нього все скидається, з нього все йде. Є saving рахунок, де все зберігається. Куча-куча всяких приколів. І оцей рахуночок я собі хотів відкрити. Відкрив. І не мусиш на нього ставити гроші прямо вже. Можна на другий рік, там зроблено так, що головне відкрити рахунок, і він вже якби активний. Але гроші можна поставити зразу, там через деякий час, або на другий рік вже шістнадцять є дозвіл. На третій рік шістнадцять вже не покладеш. Це дуже важлива інформація, не всі це знають.
Якщо хтось в Канаді дивиться, то <clears throat> такий рахунок просто треба піти в банк і відкрити його. Відкриваєш рахунок на купівлю житла. Все, гроші на нього ставити не треба, можна на другий рік. Якщо вже захотілося купити житло, якась випала гарна пропозиція, і це не треба мати багато грошей. Вони можуть розрахувати із двадцяти тисячами доларів, можна піти купити і платити за своє житло. Переїхати в свою хату і там жити, і за неї платити, а не платити за оренду і не мати нічого. Дуже вигідно. Тут в Канаді оце купити житло, це просто треба всім. Це купілочка. Платиш за житло, але за своє. В кінцевому результаті ти його виплачуєш і це. І будеш мати своє житло. І воно тут е, двісті з CUAET, з візами, як в нас, е, і зарплатою плюс-мінус там п'ятдесят тисяч доларів в рік, то кредит на житло банки дають двісті п'ятдесят тисяч, двісті сімдесят тисяч доларів. Можна купити вже нормальну якусь квартиру або в таке собі дуплекс, ну, будинок з кимось. Можна, no problem. Так що обов'язково відкрити рахунок всім. Треба чи не треба. Багато знайомих е, вже чули, от мене знайомий каже, мені минулого року говорили за це, а я, блін, думаю, на що воно мені? Грошей і так нема. А відкрити рахунок треба було. З цього року вже можна було нормально туди закинути грошей, і вони б вже були на другий рік ще плюс вісім тисяч. Це нормальні, нормальна сума. І, і що я можу сказати? Зробив я то, плюс ще можна відкрити депозитний рахунок, на який ти, ну, який переводиш гроші, і там вже нормальні відсотки, чотири відсотки зараз дали. Річних. Непогано, краще, ніж було. Був один цей відсоток. Плюс, а, ще одна дуже важлива інформація, яку я не знав. Якщо такі, як ми, купляємо житло, і в нас немає permanent resident, citizenship, не маємо паспорта канадського, такі от по CUAET візах, по робочих візах, то нема права здавати в оренду житло. Отак, нема права, бо там великі штрафи і купа проблем. Ну, воно просто не цей. Тож, якщо купляєш житло, треба в ньому жити самому, можна взяти руммейта, але це вже інше, інше питання. Хто там буде жити з тобою, як платити, це вже треба взнавати. Ну, але це великий мінус. Бо, наприклад, я хотів купити житло і його здавати, жити далі тут. Мені тут подобається. <laughs> Але так не можна. Так, з цим я закінчив, повернувся назад, поміг там Алексу, доробив все, день закінчився. Вечором мали приїхати забрати ліжко. Я мав два ліжка, е, таких двохповерхових, і одне мали забрати. Головне, знайшли мене в маркетплейсі, знайшла одна жінка для своєї подруги. А ця подруга моя знайома, яка приходила з чоловіком і з дитиною до мене на вечірки.
І в день народження було в дитини, теж відмічали тут. Е, і вони, вони знайшли ліжко, в мене воно дуже дешеве, сто доларів, а так воно триста коштує. І та подруга їй купила дороге за триста. А їй е, знайшла мене для, для знайомої за сто. Нормально, при... і вони мали приїхати після шостої, але я домовився за ось цей от покерний... Ні, за ось цей покерний набір. Цей покерний набір е, мені сподобався тим, що він е, чорна коробка. <laughs> І фішки, як в казино, п'ять доларів, червоні в казино п'ять доларів. І вони підписані всі. п'ять, е, жовті один, є, чи є, є там інші. І він, головне, класний. Такий от чорний, карбоновий. Круті карти, карти тут гарні, але вони не дуже для покеру. Ці чорні ще, може би, пішли. Повністю чорні, чорні карти, пластикові. Ось так вони виглядають. Ну, цікаві, просто вони двох кольорів. Мені не подобається, що вони двох кольорів, чи трьох навіть, синій, жовтий. Е, такі. Сам набір мені сподобався. Фішки круті і, і важкенькі, як е, в реальному казино. Не підписані. Цей набір я сьогодні заїхав, забрав. Я його оплатив зразу. Я тільки його знайшов в інтернеті, подивився, хороший продавець, не якийсь там скамер, старий аккаунт. Оцей, цю скриню я вирішив замінити ось цей. Ну, це зовсім дешеві фішки. Це тупо пластик, легесенький. Тут п'ять фішок важить так, як одна он там. І ось як він виглядає. Це, оце я хочу або продати, або подарувати. Є навіть запаковані. Вони з іншого набору, але я їх все одно сюди докладу, так, щоб дорожче було. О, цей, цей треба утилізувати. А є ще ось цей. цей. Оце я швидше за все залишу. Цей він мені дуже подобається. Цей набір коштує сімдесят доларів. Бачив в інтернеті. І я хотів два. Один на так, щоб носити, запакувати все туди, взяти і піти до когось, якщо, якщо десь колись, по-любому поки будемо грати. І, і знайшов, і за п'ятдесят п'ять доларів не вторгувала вона. Вперлась і все, шістдесят п'ять, ну, десять доларів ні туди, ні сюди. Хороший набір, але цей чорний все ж таки мені більше подобається. І отак виглядають, як в казино фішки. На таких самих підставочках. Все як має бути. Цей набір дуже хороший. Я ще подумаю, може я його продам теж. Великий оцей виставлю, нехай собі стоїть, можна ним користуватись і потихеньку продавати. Бо Оцей чорний, він реально універсальний. Його можна тягати і вдома, і переносити з іншим ковриком. Воно вже в голову мені прийшло. Тут п'ятсот фішок, а там чотириста, на сто менше. Так що вистачає повністю для всіх. От такі от справи. І вони всі пронумеровані. Якщо там скинутись по двадцять доларів з хлопцями, то вистачає малого набору. По двадцять доларів, та... А, по... Нормально треба скидатись, щоб грати це. Е, і поїхав я, забрав той набір, заїхав я на COSTCO, заправився. Е, зайшов ще, купив, е, купив е, тортик. Купив тортик, хліба купив, подзвонив до Артура, Артуру нічого не треба. Нічого не треба було і цей. І поїхав я в гості. Взяв собі яблучок. Хочу попробувати зранку замість кави з'їсти яблучко. Я колись практикував, мені подобається. Замість кави з'їв яблучко і до роботи. Воно теж працює як такий собі будильник, пробуджує. Це, до речі, лишні фішки, які я бавлюсь. Я їх колись в Гудвілі купив, і вони досить непогані, такі гарні. Їх можна теж в придачу кудись. Е, заїхав в гості, попив чайку і додому. Додому. Вдома приїхав, Артура зустрів. Посиділи ми з Артуром, пограли покер е, мобільний. Я повечеряв ще. І все. І буду збиратись, буду збиратись спати. двадцять хвилин. Нарешті відео вийшло більш-менш довго. Поговорив, розказав. Сьогодні було що говорити. Добре, буду я збиратись, буду я збиратись спати. дванадцята година доходить.